Виконуємо номер 122 із підручника «Геометрія 7» та номер 9.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть дві прямі, що перетинаються, та знайдіть за допомогою транспортира кут між ними. Приступаємо до виконання. Я накресла прямі АД і БЦ, що перетинаються в точці О. Кутом між прямими, що перетинаються, називають менший з кутів, що утворився при перетині цих прямих. У нас утворилось два тупих кути, це кут АОБ і СОД, вони рівні як вертикальні, і два гострих кути АОЦ і БОД, вони також рівні як вертикальні. Тому кутом між прямими АД і БЦ будемо вважати або кут АОЦ, або кут БОД. Ну, простіше виміряти градусну міру кута БОД. Виміряємо. Градусна міра кута БОД у нас 50 градусів. Запишемо кут БОД менше за кут АОБ. Градусна міра кута БОД дорівнює 50 градусів. Отже, кут між прямими АД і БЦ становить 50 градусів. Записуємо відповідь 50 градусів. Номер 122 із підручника «Геометрія 7» та 9.10 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.